Всем привет.
Всім привіт, добрий вечір. Посадили ми можжевельнички, боже, там ціла процедура. Пересадила рози я, лаванду посадила, все добре. Ксюшка солодкого захотіла. Ми не пішли в Аврору. У нас є ківі, з сахаром посипала та кладізь вітамінів. Так що все гаразд. Вроді сьогодні все добре було. Сирени були, дві повітряні тривоги, але спали ми сьогодні, слава Богу. Що не скажеш в Дніпрі, що не скажеш в Полтаві і в Києві. Я вранці, коли прокинулася, дуже... Вранці, коли прокинулася, чоловік каже, ти, ти дзвонила доньці, бо в Києві там шахіди, збивали шахіди, опять кудись там попали. Бо я зразу позвонила, перший раз трубочку вона не взяла, а в другий раз я через десять хвилин перезвонила, взяла, і все добре, слава Богу. Так що всі ми переживаємо за родичів, за дітей. У мене донька в другому місці в Києві. Оце таке живемо. День прожили, слава Богу. Всім тихої ночі, дай Бог, хай буде все гаразд. Всім доброго дня! Сьогодні я буду робити пиріжки. Пиріжки буду робити я із м'ясом, м'ясні. Для цього я купила фарш свиного в'яжі, додала туди мілко лук, порізала цибульку, сіль, перчик, яйце одне і трошки порізала красного перцю червоного. Тісто я робила дрожжеве. Для цього столова ложка сухих дріжджів на молочки, на тепле молоко я підігріла. п'ять хвилин хорошо розбавила я з дрожжами, потім додала муку, два з половиною стаканчика муки, два яйця. Тісто трошки у нас підійшло і зараз будемо формувати пиріжки. І формуємо наші пиріжки. У нас повинні ручки бути вологі. Помили ручки, чистенькі, вологі, і формуємо так наші пиріжки. Пиріжки ми будемо робити не духовочні, а на сковорідки. Перша порція пиріжків готова, це дуже смачно, неймовірна смакота. Вони настільки класні, настільки вкусні. Можна з'їсти два пиріжочка, і ти вже ситий, і до вечора їсти не захочеться. М'ясні пиріжочки. Всім хай смакує і доброго настрою. Отакий пиріжочок, бачите, всередині. Навіть кицька хоче дуже його скуштувати, просить.
Ксюшка кушає пиріжочок. Один уже я розрізала, щоб він быстренько остив. І їй понравилося. Я теж задоволена.
А то я снимать
<laughs> Молодець, Ксюшка умолола пиріжка. І кефірчиком запиває. Кітя, да, кіті давайте ще.
Она сегодня вот так лапками мне.
Кисюшечки. Да.
Так на меня ложилась на, на живот и лапками вот так.
Угу. Моя ти лапочка, да, вона любить.
И ногами на меня поцарапала.
Трошечки.
Она
Ну вона щось, бачиш, вірус був у тебе, ти вже одужаєш, вона тобі допомагає. Кішечки, вони такі дуже розумні лікарі. Другу порцію я пиріжків трошки роблю трішечки менше, <laughs> бо вони потім підходять і такі величезні лопаті.
Майнкрафт.
Ось такі красунчики у нас. Перевернула я другу порцію. Трішечки вони вже менше, ніж перша порція. Приготувала я тарілочку. І для чого такі, бачите, як салфеточки. Якщо там остатки жира, подсолнечного масла, щоб трошки вони впитали, щоб вони не були такі жирні. Але це дуже смачні пиріжки. Рецепт цей, коли ми давно ще відпочивали на морі в Генічеську, там продавали хазяїва, в яких ми жили, такі пиріжочки робили, продавали дуже смачно, і дівчинка розповіла рецепт, дуже класні. Всім приємного апетиту, хай вам теж смакує, доброго дня і настрою також. Дивіться, дорогі друзі, що я сьогодні придбала. Ми були в питомнику, і я купила, купила можжевельник. Можжевельники, вони неприхотливі. Отакий ялівець на українській мові, а на російській можжевельник. Вони неприхотливі, вони дуже довге коріння. Поливати їх часто не треба, це навіть буде зайве. І вони дуже люблять сонечко. Я сумнівалась, купляти чи не купляти, і вирішила купити, тому що скоро вже буде холодно. А можжевельники – це така вічно зелена рослина, як і всі хвойні, буде взимку радувати. Я дуже хотіла його придбати. Там ще він має фітоцидні свойства, які дуже корисні, вбивають бактерії. Можжевельники, тому вони дуже класні ще. Запаха особого він не має, але свої свойства. І живе він довше, чим, чим туйки. Вони дуже довго живуть. Ось така красуня. На ці кошти, що вчора, скажімо так, був у мене заробіток, я вирішила купити отаку красунечку. Можжевельник. Красунчик. <laughs> І так, починаємо садити наш можжевельник. Я спочатку викопаю яму, не маленька повинна яма бути, в два рази більше, ніж ком і горшок. Потім, що я буду додавати? Землю я буду, я не буду брати спеціальну землю, просто перемішаю подвійний, добавлю суперфосфат. Також трішечки добавлю сірки, трішечки добавлю. Потім, коли я посажу, і обов'язково це саме головне, коли я викопаю ямку, треба водички туди налити, щоб там уже була водичка. Коли я пересаджу уже можжевельничок і засиплю землею, я буду поливати Радіфарм на десять літрів цього пакетика. І я хочу ще оце теж на десять літрів, потім уже на всі рослинки. Також я буду сьогодні садити лавандочки. Ось. Якось так. В кінці я покажу результат. Думала я, думала, куди посадити наш можжевельничок. Думала сюди посадити, але е, може не буде доступу до мотору. І вирішила все ж таки посадити сюди можжевельник. Тут була трояндочка. І я цю трояндочку пересадила ось. Бачите, біля ведерця посадила трояндочку, яку така вона ніжна персикова. І сюди я посажу можжевельничок. Ось сюди. І ще одну трояндочку я вирішила, яка оце тут, я її уберу, бо я боюся, вона дуже колюча. Я не звернула увагу, там дуже колючки величезні. Я її теж пересажу туди до забору, отак, як в рядочок з цією. Вони тут будуть разом, ну, напротив туєчки, там може буде погано видно. І чи сюди, чи ось може отут десь я посажу, так, щоб туєчка не закривала потім. В общем, я подумаю. Ту троянду я теж зараз буду пересаджувати, як уже почала цим займатися. Дивіться, яка яма для такого можжевельничка. Хороша яма. Я для туйки, коли садила туї, я менше копала яму. Трішки більше, ширше земля тут класна. А для можжевельника треба така, знаєте, як камінці. Я ще це мало, ще камінців візьму, он щебенки взяла. Туди ще пісочок у мене є, трошки ще пісочка добавлю. І обов'язково зараз ще перемішаю з подвійним суперфосфатом. І можжевельники це не туї, вони не люблять, коли їх заливають. Це теж дуже важливо, щоб не залити. Якось так. Я думаю, буде непогано. Дві туйки і між ними буде можжевельничок. Він, до речі, саме великий в мене <laughs> по висоті. Даже вище, чим ота ту, яку, яку я отам садила, зараз кажу, він вище.
Все, я починаю садити. У мене ще дві лаванди, он, бачите, на столику ще й лаванди треба зараз посадити. Якось так. А дівчатка мені підготували ямку ось тут для лаванди. Ось. Ну, я подумаю, може я не тут буду її садити, побачу. Але вони мені показали місце тут, мама сади. Бачите, які помічники. Така команда. Ксюшка сьогодні не допомагає. Ну і пускай вона вже напоїла, трошки відпочиває. Завтра у нас на гімнастику вона вже піде, вона добре себе почуває. І завтра вже буде вона на вуличці. Гуляти на вуличці, гімнастика. Почнемо вже <laughs> більш активний образ життя. Ну, так, трішки покажу дівчат. Вон Сінька щось вишукує біля троянди. Сінюш, що там таке смачне? Ось, мама, я там таке знайшла, таке знайшла, ти не представляєш. Там вітаміни цілі. Щебеночка вже там засипала і пісок. Зараз буду туди ще пісочка з камінцями перемішувати з землею, перемішувати із суперфосфатом. І будемо сажати. І садити корнівіном. Корнівін Ready Farm, фірма хороша. Или Раді Farm, или Ready Farm. Ну, доброго, доброї якості. Трішки опилки ще теж додала. Пісочок зараз буду підсипати. Я сама саджаю, тому я роблю таким образом. Деревце велике, можжевельничок, ялівець на українській мові, до речі. Хто не знав, бо я не знала. І я трішечки, трішечки отак, или кулачками, или ногою треба постукати, коли не хоче воно влазити. І ще треба постукати з двох сторін. І він, дивіться, він уже, о, податливий. Він уже, зараз будемо садити з Божою поміччю. Сіня допомагає, як завжди. Ай, боже мой. Так, дивіться, задоволення. <laughs> Дивіться, як вона робить. Теж садиться, дівниця. Красоточка. Налили водички, не забули. Простої водички. І будемо саджати в кінці корнівінчика обов'язково. І ще у мене теж є від стресу. Теж такий засіб, я теж його буду додавати.
Друга помічниця прийшла. Да? Красоточка. Вони такі класні, настрій піднімають завжди. Кушать нельзя. Я ж думаю, він не смачний для вас. Та ні, просто дивіться, що вона робить. <laughs> Знайомиться з запахами. Що там? Ну тут там, то. Що там? Давай тобі глазки витру. Красавиця. Клющавиця, клющавиця. Да? Дівчинка, вона вже старенька, дев'ять рочків, наші робічки. Тя, десять така, скажи, я вже велика. Дівчина дуже мудра і класна. І ще зверніть увагу, оце, бачите, як проволока, зверху її треба, я її заберу, розв'яжу. А оця тканинка, вона перегниє, її не треба забирати, я сьогодні питала, ось, щоб ця тканинка буде ком держати. І будемо саджати. Ось так.